Саме цей орган наш е, сьогодні підняв ці питання на саму вищу державну е, рівень, на самий вищий державний рівень обговорення. Чому? Е, Питання стосується простої речі. Ми проаналізували, хто в нас відбуває покарання в місцях е, за наркозлочини. Ми проаналізували, е, ну, скажімо, не тільки е, ті статті і відомі там триста дев'яту і інші. Е, І ми побачили, що в загальній масі це абсолютна маса наркоспоживачів, які зберігання часто для себе, доза, і на них робиться статистика. А щодо справжніх наркоділерів, наркобаронів, питання вони десь далеко в тіні. І чи є це боротьбою з наркобізнесом? Ні. Негативних.
Але відповідно до цієї концепції декриміналізацію слід чекати чи не чекати і коли, якщо так?
Дякую. Стратегії. Абсолютно. Що, що значить декриміналізація? Декриміналізацію споживання?
Так.
Да, я думаю, вона, да, слід чекати, слід чекати, да, да.
Конкретно триста дев'ятої статті частини першої. Про що йш-, ми розуміємо обоє, про що йдеться. Коли?
Тому що, ні, ну,